Доброго дня, малята! Отже, настала вже зима. Кожна пора вносить в природу свої кольори. Осінь, наприклад, ми називали золотою. Які кольори фарбувала дерева, кущі? Жовтий, золотий. А який колір нам приносить зима? Білий, правильно. Чому все навколо біліє з приходом зими? Все вкривається снігом. Пригадайте, яким був сніг? Білий, пухнастий, легкий. Із чого складається сніг? Зі сніжинок. Ви роздивлялись сніжинки? Які вони? Маленькі, зірчасті, круглі, витончені, холодні, зимові. Що роблять сніжинки? Летять, кружляють, сиплються, вкривають все довкола. Як ми називаємо таке явище, коли йде сніг? Снігопад. Перший місяць зими – грудень. Пограємо в гру, коли все в снігу. Я буду казати приклад, а ви думайте, що може бути далі. Який взимку ліс? Ліс засніжений. Яке поле? Поле засніжене. Яка берізка? Берізка засніжена. Які будинки? Будинки засніжені. Зима все засніжила і замила. Дорога яка? Дорога заметена. Які сніжинки в лісі? Сніжинки кришталеві. Яке подвір'я? Подвір'я заметене. Про сувору зиму наш народ склав багато мудрих прислів'їв. Послухайте їх, будь ласка. До завірюхи треба кожуха. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Грудень землю грудить, а хатки студить. Чи можете ви пояснити зміст цих прислів'їв? Як, малята, вам сподобалось слухати про зиму? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням!